Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, що кожного з нас торкнеться вже цього місяця. Грудень прийшов не тихо, він увірвався цілим каскадом рішень, змін, виплат і нових правил, які впливають на родини, пенсіонерів, переселенців, людей з інвалідністю та тих, хто опинився в складних життєвих ситуаціях. Це не просто новини, це речі, які визначать, як ми проживемо найближчі тижні. З першого дня місяця запускаються програми, на які українці чекали місяцями. Комусь це шанс отримати житло або закрити іпотеку. Комусь важлива підтримка до свят. Комусь можливість подати заявку на виплати, без яких зараз важко. А хтось ризикує залишитися без грошей, якщо вчасно не пройти ідентифікацію або не подати заяву. І в цьому хаосі дат та умов дуже легко загубитися саме зараз, коли за вікном усе дорожчає, а війна щодня нагадує про себе тривогами, кожна гривня має значення. Саме тому ми для вас зібрали всі ключові зміни по днях. Просто, зрозуміло і без води. Щоб ви точно знали, де вам положено допомогу, де можна зекономити, а де не втратити те, що вже маєте. Грудень видасться непростим, але ми пройдемо його разом. Тож присядьте зручніше. Попереду список важливих дат, яких не можна пропустити. Грудень для українців цього року почався з відчуття, що ми входимо у період, де кожен день має вагу. Держава оголосила одразу декілька важливих рішень, і всі вони безпосередньо впливають на життя сімей, пенсіонерів, людей на фронті, переселенців та тих, хто роками чекав на будь-яку підтримку. Цей місяць навіть не намагається бути спокійним. Він одразу ставить перед нами перелік завдань, які потрібно виконати, щоб не втратити допомогу, не прогавити шанс і не опинитися поза межами оновлених правил. Почнімо з головного і найбільш резонансного. З першого грудня запрацював довгоочікуваний механізм видачі ваучерів на два мільйони гривень. Це не одноразова допомога і не формальна пільга, це реальний фінансовий інструмент для тих, хто втратив своє житло або був змушений тікати з окупованих територій. Йдеться про людей, які жили в гуртожитках, у родичів, роками кочували між тимчасовими квартирами, бо повернутися додому було неможливо. Тепер вони можуть оформити ваучер на купівлю житла, а якщо вже мають квартиру, придбану в кредит, то закрити частину іпотеки або навіть повністю розрахуватися з банком. Першими доступ до цієї програми отримують учасники бойових дій та особи з інвалідністю, але система поетапно охоплюватиме більше категорій. Заявки вже приймають, і буквально з перших годин система працює під великим навантаженням. Фахівці попереджають, програма вигідна, бюджети не безмежні, тому чекати до свят означає свідомо втратити шанс. Ще одна важлива зміна, яка почала діяти з першого числа, стосується родин Героїв Небесної Сотні. Держава підвищила їхню щомісячну допомогу до дванадцяти тисяч дев'ятсот сімдесяти однієї гривні. Для сімей, які втратили близьких у переломний момент української історії, ця підтримка не про компенсацію, бо втратити людину не компенсується нічим. Але це важливий жест, визнання того, що про них пам'ятають. Для частини родин це допоможе закрити найнеобхідніше напередодні зими. А от новина від Нової пошти виявилася менш приємною. Тарифи зросли практично на всі послуги, крім маленьких посилок до двох кілограмів. У період, коли люди активно надсилають подарунки рідним, купують необхідне онлайн, оплачують допомогу для дітей чи військових, таке подорожчання відчутно б'є по кишені. Але є нюанс. У селах і селищах тарифи залишилися старими. І це надзвичайно важливо для старшої аудиторії, пенсіонерів і тих, хто живе далеко від великих міст. Саме вони найчастіше отримують соціальні посилки, передачі від дітей і гуманітарні вантажі. Для них кожна гривня економії – реальна підтримка. І, мабуть, найменш помітна на перший погляд, але стратегічно важлива зміна – це ухвалення закону про бронювання працівників критичних підприємств, навіть якщо в них є проблеми з військовим обліком. Війна триває, економіка тримається на людях, які працюють без вихідних. Енергетики, залізничники, комунальники, медики, працівники оборонної промисловості. Якщо вилучити ключового фахівця, може зупинитися цілий сектор. Тому тепер підприємства отримують сорок п'ять днів, щоб виправити всі документи і зберегти працівника на робочому місці. Це рішення може здатися технічним, але фактично воно визначає, чи витримає країна зимовий період. Усе це лише перші дні грудня, але вони вже задають тон зволікання рівнозначне втратам. Грудень не дарує часу подумати потім. Кожна дата – це конкретна дія.
І від того, встигнемо ми чи ні, залежить, наскільки впевнено українці зустрінуть зиму. Починаючи з четвертого грудня, українцям доведеться враховувати ще одну критично важливу зміну. Офіційно набуває чинності новий порядок бронювання працівників. Він дає можливість підприємствам, які мають статус критичних, захищати своїх спеціалістів від мобілізації навіть тоді, коли у них є проблеми з військовим обліком. Але важливо, цей захист діє лише сорок п'ять днів, і за цей час порушення мають бути повністю усунені. У період, коли країна тримається на роботі енергетиків, залізничників, медиків, комунальників та працівників великих виробництв, такі рішення можуть визначати, чи вистоїть система взимку. Водночас грудень – це місяць, у якому люди традиційно чекають на свято. Шосте число – День Святого Миколая за новим календарем. І хоч би яким важким був рік, діти мають отримати хоча б трішки радості, тепла і віри в те, що добро перемагає. Особливо зараз, коли тисячі сімей пройшли через втрати, евакуації, обстріли та вимушені переїзди. Для багатьох батьків це свято, можливість пояснити дитині, що світ не складається лише з тривог і темряви. А вже чотирнадцятого грудня Укрзалізниця запускає оновлений графік руху. Додається одинадцять нових поїздів і два мільйони місць, а маршрут Київ-Львів курсуватиме щогодини. Це важливий крок напередодні свят, бо тисячі людей щороку їдуть до рідних, а цьогоріч очікується особливо високий попит. Паралельно стартує пілотна програма «три тисячі кілометрів», яка дає змогу зробити до чотирьох безкоштовних поїздок на сумарну відстань до трьох тисяч кілометрів. Але важливо пам'ятати, кількість поїздок обмежена і не можна перевищувати загальний ліміт. Не менш важливим є сімнадцяте грудня, крайній день подачі заявки на одноразову виплату у шість тисяч п'ятсот гривень для певних категорій громадян. Це пенсіонери, які потребують постійного догляду, люди з інвалідністю, діти з прийомних сімей та будинків сімейного типу, внутрішньо переміщені особи першої групи інвалідності. Головне – не чекати в останній день. Процес подання заявки через Дію або пенсійний фонд займає час, і багато людей можуть просто не встигнути. І нарешті, починаючи з двадцять четвертого числа, українці можуть подати заявку на тисячу гривень зимової підтримки. Багато хто вже отримав ці кошти, і добре, що держава дозволяє витрачати їх на будь-що – комуналку, продукти, ліки, дитячі подарунки. А ще це можливість навчити дітей правильно розпоряджатися грошима, адже багато батьків діляться цими виплатами з малечею, формуючи у них відчуття відповідальності та вдячності. Фінальна важлива дата – тридцять перше грудня. Це останній день для проходження ідентифікації пенсіонерів та отримувачів страхових виплат, які знаходяться за кордоном, живуть на тимчасово окупованих територіях або не стали на облік як В П О. Можна пройти її через Дія підпис, через консульство або замовивши спеціальний відеодзвінок. Це життєво важливо, бо без підтвердження особи виплати можуть призупинити. Грудень завжди був місяцем очікувань, але цього року він став місяцем відповідальності. Хто встигне, той отримає, хто зволікатиме, може втратити. І саме тому ці дати варто знати на пам'ять, щоб захистити себе і своїх близьких.